Ну, привіт! Мене звуть Варик Катерина, і, можливо, я твій майбутній наставник у світ б'юті, у такий прекрасний світ. Я знаю, що б'юті не для всіх, і для когось це може бути дуже важкою професією, але я хочу поговорити з тобою чесно. Ти зараз дивишся це відео, бо відчуваєш, щось у твоєму житті не так. Може, ти працюєш на складі чи фабриці, заробляєш, але втома більше, ніж гроші. І всередині постійне відчуття: я ж можу більше. Я права? Я також була на твоєму місці, і мій початок у цій сфері був нелегкий. Я поєднувала основну роботу, яка приносила мені тільки стабільний заробіток, і роботу, яку я люблю. Хоч на початку заробіток був невеликий. У цій сфері я вже більше 2,5 років. І я, як ніхто, знаю, що потрібно тобі, щоб ти досягнула якихось певних висот, певних цілей, які ти сама собі поставиш. Тому задля початку нашої роботи я би хотіла, щоб ти відразу зрозуміла, що тебе чекає і на що ти маєш бути готова. Ти маєш бути готова для того, що ти маєш вирішити своє позиціонування. Хто ти, для кого ти, для кого буде твій контент, для кого ти будеш знімати, чи ти дійсно готова працювати і шукати клієнтів, робити гарне волосся, розвиватися в цій сфері. Тобто ти маєш вистроїти собі якесь певне позиціонування на найближчий час після навчання. Це нормально і це дуже класна практика, яка не дасть тобі застопоритися відразу на початку. Після того, як ти маєш вибрати своє позиціонування, ти повинна обов'язково знімати контент. Тому що ти прийшла до мене саме через це. Контент в наш час, як би то не було печально, <laughs> але дуже важливий. Ми його споживаємо постійно, навіть про це можемо не задумуватися. Так само ми повинні його створювати для того, щоб наш контент і твій контент майбутній споживали вже твої майбутні потенційні клієнти. Тому якщо ти готова дійсно братися за цю роботу, якщо ти дійсно готова і відчуваєш, що да, це моє, я хочу займатися інстаграмом, соціальними мережами. До речі, після навчання я даю готовий контент-план на місяць тобі, щоб ти просто сіла, відзняла собі відео, відзняла сторітелінги і викладала. От тобі тема готова, ти просто береш і викладаєш. Тобто я зробила за тебе 50% роботи. Тому що придумати ідеї і теми – це найважче, повір мені, я знаю. Ну і, звісно, ти повинна постійно навчатись. Як би то не було, сумно не звучало, але ти ж не хочеш бути тою самою жіночкою з твоєї локальної перукарні, яка і брови робить, і стриже, і кератин робить, і фарбує волосся, тобто робить все. Але якщо копнути глубже, вона ні в тій, ні в тій, ні в тій сфері не розвивається на постійній основі. Вона собі, знаєте, просто базу назбирала з кожного дерева по чуть-чуть і собі сидить і робить пиріжки з того, що має, не поповнює свої запаси. Тобто от така людина є, і я думаю, на кожному районі, в кожному місті, і я думаю, що ти такою точно бути не хочеш. Ти повинна бути готова навчатися, повинна бути в тренді всього, що робиться, нових технік, нових якихось систем. І це не відноситься тільки до сфери модифікації чи реконструкції волосся, це відноситься до будь-якої сфери, просто до будь-якої. Я впевнена, що ти прокидаєшся з думкою: знову робота, знову той самий день. Кожен день тебе один той самий. О 6 ранку прокидаєшся, чи навіть, може, раніше, біжиш на роботу, відпрацювала, розумієш, що ти віддала всю себе, всю свою енергію, весь свій час, тебе не цінують, тобі не піднімають заробітну плату, тобі не дають якоїсь гарної премії, ту, на яку ти дійсно заслуговуєш. Тобто вони не оцінюють твої амбіції в правильному фінансовому положенні. І це дуже образливо, і ми себе завдяки цьому, цій практиці просто знецінюємо. Ми думаємо, блін, та я ні на що не здатна, все. Я розумію, що 4300 – це мій потолок, ну, не дано. Але ти ж не боїшся, що так мине ще 2-3 роки. І мрії залишаться мріями. Але не сумуй, ти вже зробила перший крок, ти тут, ти слухаєш мене. Це означає, всередині ти готова на зміни. Знаєш, є дві дороги. Перша – змиритись і сказати собі, ну, це моя доля. Друга – зупинитись і чесно сказати, я хочу іншого життя. Повір, саме з цієї точки і починаються зміни. Не тоді, коли вже є гроші чи досвід, а тоді, коли ти вирішуєш, я більше не погоджуюсь на менше. Повір, я знаю, я була на твоєму місці, я так само працювала на стабільній роботі заради стабільної виплати, але я зрозуміла, що мене там не цінують, і я досягла там якогось фінансового потолка, і мені більше не заплатять. А тут, в цій сфері, все залежить від мене. Якщо я себе дуже гарно відрекомендую, якщо я буду постійно навчатись, постійно розвиватися, знімати контент, моя заробітна плата буде в рази більша. В принципі, так як і сталося. Моя заробітна плата рік тому, коли я працювала на складі, складала мінімальну заробітну плату, там 4 тисячі плюс-мінус. Коли я зараз в б'юті-сфері, моя заробітна плата сягає більше 10 тисяч злотих на місяць. Тобто, як коли. У мене були дівчата, які працювали теж на заводах і мали нуль досвіду в б'юті. Вони теж боялись, а раптом не вийде. Але через місяць після старту у них вже перші клієнти. Через півроку стабільний дохід. І всі вони казали одне: чому я не почала раніше? Я знаю, що ти теж можеш це сказати собі дуже скоро.
Ти можеш зараз думати, це дорого, це складно, це довго. Але давай чесно, скільки коштує ще рік твого життя, якщо нічого не зміниться? Насправді страшніше залишитись там, де ти є, ніж зробити крок у нове. Бо клієнти приходять вже після навчання. Я, до речі, дарую чек-лист, як швидко назбирати клієнтську базу кожній, хто обирає мене як свого наставника. А я веду тебе за руку від перших знань до твоїх перших грошей у б'юті. Я створила навчання спеціально для дівчат, як ти. Якщо ти з нуля, це базова програма, де ти отримаєш професію за 2-3 дні. Якщо ти вже майстер і маєш незакриті питання, є підвищення кваліфікації, щоб вийти на новий рівень і нову ціну. Це не просто знання, це система і професія, яка реально відкриває двері у нове життя. Я вірю в тебе, бо ти вже тут. Ти ж могла просто прокрутити сторіс і забути, але ти слухаєш. Значить, ти готова. І через рік ти подякуєш собі за цей момент. Тому зроби крок, повернись до чат-боту в Телеграм та перейди на сайт. Там вся детальна інформація про навчання. Я візьму тебе за руку і проведу цей шлях до твого нового життя. Якщо ти готова, я буду рада познайомитися з тобою вже індивідуально, особисто на нашому навчанні. Тому скоріше переходь до чат-боту, шукай силочку та дізнавайся про всі тарифи. Люблю, цілую. Ваша Катерина Варик.